Скажіть, будь ласка, чи є загальні правила в комунікації з клієнтом?
Таких чітких правил немає, але якщо ми повертаємось до принципу керування здоровим глуздом в комунікації з клієнтом, то я хотів би підкреслити роль уваги. Ну, це здавалось нібито банальні речі, да? Працівник має бути уважним до свого клієнта, до відвідувача банку чи до людини, яка зателефонувала в кол-центр. Але все ж таки я хотів би деякі речі підкреслити, бо це дуже, це дуже важливо. Увага – це теж дуже такий непростий феномен, який дозволяє підкреслити статус нашого візаві. Якщо я уважний до вас, то ви мимоволі сприймаєте мене людину, да, яка вас цінить, для якої ви не є порожнім, вибачте, місцем, важливою для мене людиною. Я заохочую вас до комунікації зі мною, і ви довіряєте мені. Я роблю вас в момент нашої комунікації нібито особливою, бо весь інший світ для мене не цікавий, цікавий лише ви. Це знову ж таки заохочує до співпраці, знижує рівень тривоги або емоційного фону і повертає, да, в те от конструктивне русло, за умов якого ми можемо виконувати свої функціональні обов'язки, надавати послуги клієнту, а клієнт отримує бажане і таким чином задовольняє свою потребу. Уваги є ще одна важлива, ну, задача в контексті розмови з емоційними людьми. Коли ми активуємо увагу у нашого візаві, то автоматично знижується активність емоційних структур мозку. Один із пунктів, який завжди має бути, да, в голові людини, яка спрацює з іншими людьми. Як тільки візаві відволікається від розмови, тут же необхідно його що? Повернути у фокус уваги. Ви таким чином добиваєтесь двох речей. З одного боку, ви розумієте, що все, що ви говорите, точно буде почуте і сприйнято, а з іншого боку, ми знижуємо емоційний небажаний фон, і клієнт все більше і більше занурюється в конструктивний діалог. Ну, от, приміром, якщо клієнт, будучи емоційним, починає ділитися, там, бідкатись і ділитися своїми переживаннями про щось.
Угу, так.
Яка має бути реакція у співробітника банку?
Мені дуже прикро, що це трапилось з вами. Але не можна говорити, до речі. Не рекомендовано. Мені прикро, що з вами це сталося. Тому я тут для того, щоб вам допомогти. Подивіться на даний документ. Або запишіть кілька пунктів важливої інформації. Ви тут же наказуєте, ну, в ввічливій формі, спонукаєте людину активувати свою увагу на якісь дії, да, подивитись документ, перевірити щось, щось написати.
Так.
Це мимоволі вмикає увагу і вимикає ці от емоції, так, які порушують ваш професійний діалог. Весь час повертайте своїх клієнтів до фокусу уваги. Це надзвичайно важлива історія. І от коли ви починаєте працювати з клієнтом, то універсальним інструментом для активації уваги і для <laughs> виконання вашої функції це є відомий інструмент, який називається активне слухання. Ви запускаєте діалог відкритими запитаннями, там, приміром, який пакет документів вам передав військкомат для того, щоб ви звернулися в банк.
Угу. Угу.
Все, ви виключили в діалог і, будь ласка, з цієї миті контролюєте, щоб ваш клієнт не вийшов з стану фокусації. Що розповів емоційне, своє прийняли, уважно вислухали. Я навіть не розумію, як би я пережив ці події.
Так.
І ми повинні отримати, задовольнити вашу, ми повинні полегшити вам ваше життя, тому прошу, давайте повернемося до нашої розмови і до розгляду вашої справи. От в такому руслі ви весь час тримаєте людей в фокусі уваги.